Коментуйте, де ви її взяли?
Ми захворіли.
Це я взяв у Тонці цю ікону. Ну, хто зна, скільки їй років. Ну, вона вже лежала як? Уже нікому не придатна. І я її забрав сюди додому.
Біль. Герпес.
Ну, в мене ще є Біблія. Біблії 400 років. Біблія Старого і Нового Завета. Біблія розташована на 1557 страниць.
На.
Оно, подавай.
А ну, Толя.
Та там же ж і псалтир даже.
А ну, отак, сфотографируй.
Да, Так і псалтир ще товстіше теж є.
Нічого собі, оце вещь.
Ну, не такий, ну товстіше теж, товстіше.
Біблія передана, ця Біблія передана від моєї не бабусі, а прабабусі.
Це все, що на вікні валялося.
Да.
Це що на вікні валялось, у стінки ото валялось. Це ж.
Отам перші сторінки стоїть.
Трохи інтересно, не?
Тетя Ганна, це те, тетя.
Скільки років, ви казали?
450.
Ну там написано за того.
Да, да, там стільки.
А де воно записано? Хто знає?
І спереду тут.
Там або спереду, або в кінці.
Чого собі, Рорік.
Та це вся книжка тут.
На 1557 страниць.
А псалтир де ма?
І ще й штамп, штепсель якийсь старовинний. Не?
Издательство Санкт-Петербург.
Трохи інтересно, не?
Санкт-Петербург.
І одрізали, наче спеціально. Не?
То воно так і було.
Так треба.
Да.
Біблія Старого і Нового Завета.
Класна книжка, да?
Нічого собі.
Серега, батько телефон зарядився, Серега.
Оце книжка, оце, оце прикол.
А ну подивись. Та дуже.